Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
У разі перемоги має повернути собі лідерство. Це один із лідерів групи вибування. Отже, сьогодні чекаємо на цікаву гру, безкомпромісну. Давайте поглянемо на склад команди «Гірник Спорт». Головний тренер Валерій Куценко сьогодні розраховує на воротаря Станіслава Козлова. У захисті гратимуть центральні захисники Мороз Чібуеза, праворуч Черниш, на лівому фланзі Шептіцький. У півзахисті на флангах діють Дмитрієв, Гора, у центрі Одох, Тузенко, Черткоєв. Одох, Черткоєв відповідають за опорну зону. Тузенко буде допомагати атакувати ворота Буковини Артему Нижнику, який гратиме у нападі. Капітан команди «Гірник Спорт» Євгеній Мороз. Склад Чернівецької Буковини. Головний тренер, виконувач обов'язків, точніше головного тренера Григорій Чурілов розраховує на таких гравців у воротах Пономаренко, центральні захисники Новотрясов, Лепрьонок, флангові захисники Дворовенка, Солдат, Пець відповідає за опорну зону. Тут гратимуть у центрі півзахисту Хамелюк, Бодня, флангові півзахисники Будняк, Гончарук і у нападі Андрейчук. Саме на цих гравців розраховує Григорій Чурілов, який також поєднує обов'язки, голов... виконує обов'язки головного тренера, а також є спортивним директором Буковини. У запасі відзначимо Василій Палагнюк, один із найкращих бомбардирів першої ліги. І також ми бачимо гравець основного складу Шалфєєв, Єгор Шалфєєв також на заміні. Отже, залишається кілька хвилин до початку. Ось суддівська бригада виводить команди Буковина та Гірник Спорт. Буковина сьогодні грає у формі жовтого кольору, Гірник Спорт у білій формі. Із прапорами України гравці виходять на поле.
Свисток, Артем Нижник, форвард Гірника Спорт розпочинає цю гру. Писалася на YouTube канал Професіональної футбольної ліги, зробить це. Тут в нас порушення правил, жорстко грає проти Романа Бодні. Принц отримує попередження на п'ятій хвилині. У нас вже є перша жовта картка у матчі. Дивіться, ось цей момент. Роман Бодня підхопив м'яч і зустрів тут Принц. Може бути небезпечно. Роман Бодня пробиває по воротах знайомих йому воротах Гірника Спорт. Давайте подивимося повтор. Там кутовий призначає Сергій Труба. Зачепив м'яч там Євгенія Мороза, який кинув. Сьогодні, мабуть, цікаво буде за ним слідкувати. Звісно, що хвилюється, звісно, що дуже переживає за своїх гравців Григорій Чурілов. Штрафний в нас у бік воріт Буковини. Інал Черткоєв з м'ячем. Біля м'яча, точніше, біля м'яча. І зараз, зараз нас зараз виконує стандарт Інал Черткоєв. І там м'яч гравці Буковини вибивають на кутовий. А тим часом у нас, на жаль, повітряна тривога на вісімнадцятій хвилині зустрічі. Отже, команди крокують в укриття. Півзахисник. Подача з кутового. І забиває м'яч. У нас рахунок відкрито. Забиває м'яч Владислав Дворовенко. Давайте подивимося повтор моменту. Ось вітають когось зі своїх гравців. Обов'язково ми запитаємо виконуючого обов'язків тренера. Такий ось танець, танок від Дворовенка та Івана Будняка. Отже, святкує Буковина гол. Дивіться, можливо, тут була помилка голкіпера. Невдало він зіграв на виході. Проти сонця, можливо, ось. Робить навіс. Перший на м'ячі Ігор Солдат. Принц повертає м'яч. І тут удар, і гол у нас забиває. Не було там офсайду. Гірник Спорт зрівнює рахунок. Хто у нас відзначається? Відзначився? Іносенто Дох.
Але я зараз ми подивимося на повторі. Це Євгеній Мороз з розвороту пробиває. М'яч та пішов від захисників Буковини, тож немає офсайду. М'яч у ворота Гірника Спорту. Тут удар. Який момент, який момент міг бути гол у роздягальню з боку Буковини. Хто там не допрацював у штрафному майданчику. Ось м'яч з цього повтору. Данило Тузенко там якось не зорієнтувався. І, і п'ятий номер Владислав Хамелюк. Правий півзахисник. Дивіться, який момент, який момент там апелюють до арбітра. Сьогоднішні гості. Треба дивитися повтор цього моменту. Зупиняється гра. Нервує Григорій Чурилов. Сьогодні він виконувач обов'язків головного тренера Буковини після звільнення. Ось дивіться момент. Денис Черниш. Тут падіння. Ну, ось цього повтору, можливо, подивитися. Тут у нас ну, не було такого грубощі. Тут відпрацював в обороні. До речі, Данило Гончарук має досвід виступів у Іспанії, у Сегунді дивізіоні. Тут удар в воротах і гол забиває Роман Бодня. Його удар стає прицільним на шістдесятій хвилині матчу. Буковина виходить вперед. Не допрацювали там гравці Гірника Спорту, дали пробити по воротах і у кут, у нижній кут влучив Роман Бодня. Дивимося повтор. Ось Данило Гончарук з м'ячем, про нього ми казали. І Бодня з лівою там, з лівої пробиває. І знайшов там м'яч. Тепер атака Гірника Спорт. Гірники йдуть вперед. Богдан Гора пробиває. Дивіться, який гол! Забиває Гора. Гора! Згадуємо його удари у групі Б, коли грав Гірник Спорт у матчі з Маріуполем. Коли він дубль виконав, Гірник здобув вольову перемогу. Зараз теж дальній постріл Богдана Гори.
Давайте подивимося цей момент. Роман Пець дав можливість пробити. Знайшов там е- місце м'яч і влетів у кут. Ну і буде кутовий. Кутовий подача. Інал Черткоєв. Відбивається м'яч. Знову друга спроба. І Денис Черниш цього разу відбиває м'яч. Роман Бодня. Який момент! І Бодня з передачі Бодня, Ново, Бодні Новотрясов забиває гол. Який момент! Бодня сьогодні ось до свого забитого м'яча додав ще асист. Ну як там дали захисники Гірника Спорт, ось так забитий м'яч. Давайте подивимося цей момент. Одного залишили там Одох. Не знайшов свого гравця. І ні... Станіслав Козлов далеко кидає м'яч аж на половину поля Буковини. Високий на зріст голкіпер Гірника Спорт. Майже два метри у Станіслава Козлова. В офіційній інформації він має зріст сто дев'яносто три сантиметри. Буковина перехопила м'яч. Заблокував принц удар від Богдана Духоти. Станіслав Козлов вкинув м'яч на Черткоєву. Той втратив м'яч. Аут буде для Буковини. Дивіться момент. Буде виконувати стандарти, робити навіс. Може бути небезпечно. Богдан Гора робить передачу. Одох вистрибує. І удар від воріт показує Сергій Труба.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.